У ніч на двадцять восьме серпня Москву знову атакували безпілотники. У російській столиці запровадили план «Килим». Аеропорти Домодєдово та Внуково закрили на прийом та виліт рейсів. Було затримано близько п'ятнадцяти літаків. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що в районі міста Люберці знищили безпілотник, який летів у напрямку Москви. Пізніше з'явилася інформація, що безпілотник збили за п'ять кілометрів від московського вертолітного заводу в Люберцях. За даними телеграм-каналу «Астра», завод займається проєктуванням, будівництвом та випробовуванням дослідних зразків гелікоптерів. Крім того, в Міноборони Р Ф повідомили, що нібито два безпілотники було виявлено та знищено російським П П О над територією Брянської області. Досить часте закриття російських аеропортів завдає фінансових втрат для Р Ф. Про це у своєму телеграм-каналі написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
Уявімо системність тривог у російських аеропортах. Якщо за добу вони будуть на дві, чотири, вісім годин запроваджувати обмеження на прийом та відправлення рейсів, які нестимуть фінансові втрати аеропорти через ті простої.
За словами експерта, будь-який аеропорт своїми податковими відрахуваннями підтримує бюджет, спрямований на фінансування війни. Тому фінансові втрати і зростання витрат російських аеропортів – це не менш важливий момент, ніж очевидне порушення логістики.